Вітаю на моєму каналі. Відео за 4 липня 2025 року. Сьогодні не про виноград, сьогодні трохи про порічки. Білу, рожеву і червону солодку. Так, червона солодка порічка теж буває. І покажу ще екзотику, зеленоплідну смородину. Промислових насаджень порічок у мене немає. Росте кілька сортів по кілька кущів. Якраз почали дозрівати, і перед тим, як зібрати та здати їх, вирішив зняти невелике відео. Можливо, комусь буде цікаво. У цьому році я взагалі нічим не підкормлював порічки, а земля у мене доволі бідна, тож китиці з ягодами не такі довгі і ягоди не такі великі, як зазвичай. Але врожай все одно достатній, незважаючи на дуже непрості погодні умови. Мені особисто порічки не потрібні для споживання. Так, іноді кілька штук з'їсти хіба що, та й все. Але час зараз такий, що не факт, що кудись подінеш потім. Тож вирішив у цьому році не витрачати кошти на підживлення. Станом на сьогодні у нас тут приймають все по 30 гривень. І смородину, і вишні, і порічки, і агрус. Ну, хоч так. Бо минулого року ніхто взагалі не купував, і більша частина погнила на кущах. Да. Найкраще себе показує у мене червона порічка сорту Ровада. Вона ще тільки починає достигати і наливатися, тож показувати її сьогодні не буду. Можливо, покажу пізніше. У цьому році все пізніше достигає, ніж зазвичай. Один з найкращих, на мою думку, сортів білої порічки – це Сніжана. Вага ягід заявлена від 0,8 до 1,2 грами. Висока врожайність. Заявлена як середньоросла, але у мене вона скоріше сильно росла. Колір білий, прозорий. Солодка. Термін дозрівання середній, хоча серед тих сортів, що у мене, вона найраніше достигає. Потрапила до мене скоріше випадково. І тепер радує. Колись замовляв у людини агрус Сніжана, а потім перед відправкою пройшлися по замовленню і виявилось, що підготували мені порічку з такою ж назвою. Тож агрус мені допакували, а порічку залишили також у подарунок. Порічка виявилась просто шикарною. Врожайна, солодка, з довгими китицями, як у ровади. Порівняно з тим безіменним сортом білої порічки, який я тоді мав, то небо і земля.
Тож, якщо хочете собі посадити білу порічку, рекомендую цей сорт. До речі, цього сорту саджав невелику кількість саджанців, на осінь мають бути. Якщо цікавить, як все буде добре, то звертайтеся у другій половині серпня, домовимося. Це ось рожева порічка. Дуже незвичайний і гарний колір. Сорт називається Любава. Вага ягід заявлена від 0,8 до 1,2 грама. Доволі врожайний сорт. Термін дозрівання середній, десь одночасно зі Сніжаною. Кущі середньорослі. На смак доволі солодка, десертна. В моїх умовах бувають проблеми із запиленням, в залежності від погоди. На китиці тоді лишається кілька ягід. Посадив у іншому місці ще, там наче трохи краще себе поводить. Але багато кущів я б такого сорту не садив би. Якщо маєте цей сорт, напишіть, будь ласка, як він у вас запилюється. Маю сорт червоної солодкої порічки. Коли достигає, то реально дуже солодка. На колір вона тоді робиться темно-червона. Зараз ще не солодка, проте перекупам підійде. Не бачу сенсу її тримати, бо потім будуть казати, дивлячись на її колір, що вона вже перестигла чи щось таке. Сорт називається Ласуня. Мені відомо два сорти солодкої червоної порічки. Один з них це Ласуня, інший сорт називається Хрустящая. Його в мене немає. Не можу підтвердити. А от Ласуня так, справді солодка. Вага ягід заявлена від 0,9 до 1,3 грама. Дуже врожайна. Середнього терміну дозрівання. При повному дозріванні, коли колір вже темно-червоний, справді солодка. Кущі середньої сили росту. В поганих умовах нижче середньої. За несприятливих умов у мене не дуже гарно може запилюватися, але все одно краще, ніж, наприклад, Любава. І також при недостатньому живленні має дрібні ягоди, хоча їх і багато. Гілки валяться на землю під вагою. Помітив, що може підтріскувати від дощів і вражатися сірою гниллю. Також можуть підсихати гребені і в'янути ягоди за несприятливих умов та перевантаження. Проте пару кущів для себе можна саджати. Справді солодка.
Насамкінець покажу ще екзотику. Це зеленоплідна смородина. Сорт називається Галицький бурштин. Дуже рання. Вже давно перестигла. Ягоди дрібні, 1,5-2 грами. Дрібні, як для смородини. Дуже солодкі, на смак, як звичайна чорна смородина. Кущі слабкорослі. В моїх умовах неврожайний сорт. Росте скоріше як екзотика. Думав, що в поганому місці так. Посадив ще кілька кущів у кращому, то там вже викорчував. Так само себе показувала. У цьому сорті мало пектинів і кажуть, що підходить для алергіків. При перезріванні ягоди сипляться. Багато людей навіть не знають, що буває така смородина, думають, це якісь порічки. Наразі все, що хотів показати. Буду завершувати коротке відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.